Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Як тлумачити у тексті Конвенції про уникнення подвійного оподаткування таку статтю, як інші доходи? Тобто іноді в конвенціях може бути вказано наступне, що інші доходи, не зазначені у перелічених вище статтях, оподатковуються у країні виникнення таких доходів. Або, наприклад, навпаки, у країні, де знаходиться резидент, податковий резидент-отримувач таких доходів. А що це означає і як ідентифікувати оці інші доходи? А що, якщо я, наприклад, виходжу з зворотнього і шукаю такі доходи, які будуть оподатковуватися тільки в країні виникнення, а не у країні податкового резидентства? Що мені підібрати з тої точки зору, якщо я можу вибрати, наприклад, отримання таких інших доходів? Це цікавий пункт, його роз'яснювало окремо Міністерство фінансів, погоджувало з різними країнами, є листування, є, одним словом, країни дійшли згоди, що інші доходи – це різноманітні доходи нерегулярного характеру, які ну, не мають системи і виникають, можна сказати, разові доходи, не віднесені до іншої регулярної діяльності. Наприклад, це можуть бути виграші та призи, це може бути благодійна допомога, це може бути спадщина чи ем, разова якась виплата, аліменти відносяться до інших доходів. До інших доходів відносяться операції з нетрадиційними фінансовими інструментами. Тобто, якщо ви купуєте, продаєте, я не знаю, отримали доход в криптовалютах чи в цифрових активах, то цілком можливо, що такий вид доходів, саме вид доходів, розумієте, не оплата за щось, а якщо це вид доходів, торгівля, наприклад, нетрадиційними фінансовими інструментами, він підпаде під категорію так званих інших доходів. Тому, якщо у вас є такі цікаві способи отримання доходів, читайте, читайте статтю конвенції «Інші доходи», щоб визначити, де буде оподатковуватись такого виду надходження. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.